Знизу річка тече, тихо сів на плече дехто інкогніто, я питаю: ти хто?
Щоночі перед концертом прокидався о 2:30 та повторював вірш. І так до виступу готувався поет, розповідає його дружина Вікторія Пожар. Вона говорить, як надихає чоловіка на творчість.
Мені пощастило бути так близько до цієї людини, насолоджуватися його талантом і бути музою для нього, підказувати, надихати, тому що я вважаю, що кожна жінка першочергово повинна надихати свого чоловіка, і тоді він буде окрилений і буде творити нові шедеври.
Шанувальниця віршів Олексія Юріна Наталя Вігран розповідає, з ним познайомилася під час роботи у театрі і прийшла привітати його зі святом.
То я працюю в театрі, а він співпрацював з нашим театром, і, в принципі, ми за його творчістю слідкуємо вже багато років. Подобається і знаємо його і як поета, і як музиканта, і взагалі як хорошу людину, як педагога, і ведучого радіо. Все, що він робить, воно все якось і з гумором, і з філософським якимсь таким шармом, і взагалі щирість така людська присутня в усьому, що він робить.
На концерті разом із Олексієм Юріним виступив музикант Антон Стрілець. Хлопець грає на музичному інструменті під назвою «Ханг» і розповідає, що поет запропонував йому незвичне бачення концерту, на яке він не міг не погодитися.
Завжди, коли мені пропонують у Черкасах якусь колаборацію, в 90% я відмовляюся. Але він розповів про свою ідею, і мені чомусь сподобалось. І я вирішив, чому б ні. Його вірші, так, та моя музика, і ми от з ним, коли пробували разом робити, то це справді дуже цікаво так виходить.
А я усе літаю вві сні. І крил нема, а я усе літаю. Постійно, особливо навесні, над США, Угандою, Китаєм.
Олексій Юрін розповідає, перебуваючи у Туреччині, пообіцяв собі щороку відзначати день народження у вигляді концерту.
Кожен раз я роблю якийсь ексклюзивний концерт. Це може бути поетична вистава з акторами театру, це може бути там такий театралізований концерт, запрошував там різних оперних співаків, оркестри, акторів театру, музикантів, ведучих. Тобто кожен рік це новий, ексклюзивний, неповторний захід.
За словами чоловіка, причиною такого святкування стала пережита самотність у іншій країні.
Я прокинувся зранку, вийшов на лоджій свого котеджу, я тоді жив в Туреччині. І мені стало дуже самотньо, тому що там ніхто не знав про мій день народження, я був один. А я тоді сказав, що коли я прийду додому, то я буду робити концерт, збирати друзів і святкувати на сцені. І я дотримуюсь своєї обіцянки вже 7 років.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.